Тепле літечко майнуло, і настав навчання час. Несподівано збагнули. О, яка проблема в нас! Чим займались діти влітку? В ігри грали без зупинку. Час складний нас оповив, інтернет всіх полонив. Сидять два хлоп'ячі лиця, і грають вони без кінця. Все літо в Майнкрафт вони грали, ні книги, ні сонця не знали. З ними треба щось робити. Мабуть, чарівницю запросити.
Хто ви? Що ви? А де діти? З вами що тепер робити? В кого ви перетворились? В якім світі заблудились? У Майнкрафті сидите, більш нічого не бачите. А знання вам звідки взяти, якщо тільки там блукати? Ось за руку вас візьму, у Пізнайко відведу, знову вас дітьми зроблю. Треба вам попрацювати і навчитися писати, рахувати і читати, ще й англійську трохи знати, кольорово малювати, навіть якось в лад співати, ніжкою в ритмі тупотіти і навчання полюбити. Ось тепер ви знову діти, як же можна не радіти? Тож швиденько приладдя ми зберем для навчання. Пропоную розпочати і портфельчик наш зібрати.
Тепер ми вже хлопчата. Гордо звемся пізнайчата.
Буду я тепер навчатись і до зубу підключатись.
І пізнайківська родина буде вас чекати щоднини. Тож і ви часу не гайте, до Пізнайко завітайте.